Слава нашому Господу! Україна благословенна Божа земля. Але прийшов ворог, щоб зруйнувати всі ті благословіння, які є в українському краї. Тому будемо неперестанно молитися, кликати до Бога, щоб Він являв своє милосердя до нашого краю, беріг захисників, щоб вони в мирі і спокої поверталися до своїх домівок, до своїх родин і сімей. Нехай Бог почує і помилує наш український край. Ми про це будемо мати молитву вже на закінчення зібрання. Сьогодні хотів би поділитися Божим Словом на таку хорошу, важливу тему «Дія Божої благодаті». Чи любите ви Божу благодать? Любимо. А що ж таке Божа благодать? Це те, що ми не заслужили. Це, це подарунок, дар Божий. Я знаю, що всі ми любимо подарунки. І хтось ходить в зібрання, на превеликий жаль, тільки ради подарунків. На превеликий жаль. Але навіть через подарунки Бог стукається до серця людини і говорить: дорогий друже, хочу дати тобі спасіння, хочу дати благословення в твоє життя, хочу спасти тебе, хочу навчити, як правильно жити, щоб війти в Боже Царство. Але інколи наші вуха і наші серця настільки закриті, вибачте за таке слово, настільки ми твердолобі, що до нас ніщо не досягає, не долітає. Адже стоїть ворог людської душі, який хоче вкрасти Божу благодать, який хоче вкрасти те посіяне Слово Боже з нашого серця, щоб воно не принесло ніякого плоду. Я недавно нагадував текст із Писання, що зібрались діти Божі, і прийшов і сатана. Як ви думаєте, чи до нашого зібрання Бог, сатана посилає своїх слуг? А для чого він їх посилає? Щоб зруйнувати Боже діло.
Щоб зруйнувати Боже діло, щоб підняти якийсь шум, щоб сварку зробити, відволікти. І, дорогі присутні, якщо ви займаєтесь подібними речами, задайтесь питання, а чий я слуга? Я слуга Божий, чи, не дай Боже, я вже став слугою злого? Над цим потрібно пильнувати. Отже, наша тема – дія Божої благодаті. Післання апостола Павла до Тита, другий розділ, з одинадцятого віршу. Післання апостола Павла до Тита, другий розділ, з одинадцятого віршу. «Бо для всіх людей з'явилась спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності, світських пожадань, жили чесно, праведно і побожньо в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Говори це і заохочуй, і викривай з усією владою, щоб ніхто, щоб тобою ніхто не нехтував. Ось такий текст апостол Павло пише в листі до Тита. Бо для всіх людей з'явилась спасаюча Божа благодать. Для всіх людей. Часто ми ділимо людей на різні категорії. Оця людина добра, а ця не дуже. Ця злая, ця не зла. І інколи б ми по своїй натурі хотіли б, ну кого б спасти? Ну добрих людей. Правда, з добрими людьми то й добре. А що робити з злими людьми? Хтось каже, для злих людей приготовлено пекло, озеро огняне. Ото для злих людей. А для добрих людей Боже Царство. Але Божа благодать, Божа любов, вона хоче спасати не тільки добрих людей. Бо, по суті, добрій людині і спасіння ж не треба. Інколи люди кажуть, а в чому мені каятися? Я не вкрав, не вбив, не спалив.
В чому мені каятися? Але Божа благодать хоче спасати не тільки добрих людей, які б, казалося б, не мають гріха. Але Божа благодать хоче спасти і злих людей, усіх людей. Каже Писання, бо для всіх людей явилась Божа спасаюча благодать. Ми знаємо, що благодать – це Божа милість, це Божий дар. Скажіть, будь ласка, подарки даються за те, що ми заслужили, чи подарки даються, бо хтось нас любить? Подарки даються, бо хтось нас любить, бо комусь не байдуже наше життя. А коли ж дається нагорода? Тоді, коли ми її заслужили. І хотілося б, щоб ми не путали ці дві різниці. Дар дається по любові до нас, не по заслугах. Це дається дар. А зарплата, зарплата дається тоді, коли ми заслужили. Божий дар Бог нам хоче дати не через наші діла вчинки, а по своїй великій любові і милості. Бо для всіх людей явилась спасаюча Божа благодать. Від чого Бог нас хоче спасти? Можливо, від кого нас Бог хоче спасти? Є люди, від яких потрібно спасіння? Мабуть, що є, правда? Але ми поговоримо, від чого нас Бог хоче спасти. І коли ми читаємо Євангеліє Івана, восьмий розділ, з тридцять четвертого віршу, Ісус Христос звертається і каже, Івана вісім тридцять чотири, «Відповів їм Ісус, знову й знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха, є рабом гріха. Кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. Але невільник не залишається в домі навіки. Син же, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні». Хто може визволити із полону гріха?
Ісус, Господь. І Божа благодать явилася для того, щоб спасти нас від гріха, щоб дати спасіння грішникові. І апостол Павло про себе каже, з яких я перший. Кожен із нас є грішником, але є грішник помилуваний, а є грішник непомилуваний. Я із помилуваних грішників. Слава Ісусу Христу! І Бог може і тебе помилувати, дорогий друже. Бог може і тобі дати спасіння від гріха, якщо того забажаєш ти, кожен із нас. Явилась спасаюча Божа благодать, бо хоче спасти людину, бо хоче спасти грішника. Читаємо післання до Римлян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого віршу. Апостол Павло каже, але дар благодаті не такий, як гріх, бо якщо через переступ одного багато померло, то наскільки більше благодаттю однієї людини, Ісуса Христа, Божа благодать і дари щедро вилилися на багатьох. Такий об'ємний текст Божого через Слова. Якщо через переступ одного багато померло. Адам свого часу не послухався Бога. Через його переступ, через його непослух ми з вами стали народжуватися грішними людьми. Ми не тому грішні, що грішимо, а ми грішимо тому, що грішні. Ми вже народилися грішними. Але Бог через свого Сина Ісуса Христа, через свою Божу благодать і ще через свої дари щедро хоче вилити на нас свою силу і дати нам викуплення від гріхів, дати спасіння і прощення від наших гріхів. Слава Ісусу Христу! Ще від чого Бог бажає нас спасти? Римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Заплата за гріх – смерть.
Але є Божий дар. Усі ми заслужили покарання. Усі ми заслужили бути відділеними від Бога. Ми це заслужили. Немає праведного ані одного, усі грішні. Але є Божий дар, який Бог пропонує через жертву свого Сина Ісуса Христа. І цей Божий дар заключається в Ісусі Христі. Вічне життя через Ісуса Христа. Бог бажає спасти нас від смерті, щоб ми не були розлучені з Богом. Коли Ісус Христос воскрес, Він переміг смерть. Він є переможець. І сьогодні, по вірі в Ісуса Христа, людина отримує спасіння від смерті, не від фізичної, а від вічної, щоб не бути розділеною із Богом. На землі усі ми одного разу помремо. Якщо прийде Христос, то ми перемінимось і смерті не побачимо фізичної. Ми будемо в Божому Царстві, в новому тілі. Але якщо помремо фізично, то духовної смерті не зазнаємо, бо є Божий дар, Божа благодать на спасіння від смерті. Слава нашому Господу! І ще один важливий момент, від чого нас спасає Божа благодать. Євангелія Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертим віршом, Ісус каже: знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя. І на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Христос вже не перший раз каже: знову і знову запевняю, переконую вас, що хто слухає моє слово і хто вірить у того, хто мене послав, має вічне життя і на суд не приходить. Божа благодать спасає нас від вічного суду. Коли являться мільйони, мільярди людей, і Бог буде їх судити біля Білого престолу, Церква Ісуса Христа буде серед тих, які будуть осуджувати весь світ. Церква на суд не прийде. Спасенні люди на суд не прийдуть, бо через віру в Ісуса Христа ми переходимо від смерті до життя.
І Бог пропонує тобі і кожному із нас бути спасенними Божою благодаттю. Але рішення за кожним із нас. Я прийняв свого часу в своєму житті дар Божої благодаті. І я повірив, що через Ісуса Христа я можу мати спасіння від гріхів. І я повірив і прийняв, що через віру в Ісуса Христа я можу мати спасіння від смерті. Я прийняв і повірив, що через віру в Ісуса Христа я можу мати спасіння від вічного суду. Чи повіриш ти? Я не знаю. Рішення за кожним із вас. Далі, коли ми читаємо цей текст апостола Павла до Тита, дванадцятий вірш, Павло говорить, що ось ця Божа благодать, яка з'явилася, вона не тільки спасає, але вона нас і навчає. Що навчає тебе і мене, дорогий друже, Божа благодать в нашому житті? Післання Тита, другий розділ, дванадцятий вірш. Говорить, вона навчає нас, щоб відреклися безбожності. Хто такий безбожник? Людина, яка в Бога не вірить. Це атеїст. Але Божа благодать навчає, щоб людина, яка вже повірила, вона відріклася від своїх старих переконань, відмовитися і повірити в живого Бога, який є реальний і присутній. Другий момент, що говорить, вона навчає нас відректися світських пожадань. Світські пожадання, або, скажімо, світські бажання. Які бажання в цьому світі? Бути на висоті, бути найкращим, більше мати, усього досягнути, усе тримати в своїй владі. Відріктися світських пожадань. Коли ми читаємо лист апостола Івана, перше соборне післання, другий розділ, Іван пише шістнадцятим віршом: адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість, це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишиться вічно.
Яке сьогодні я маю бажання як християнин, людина, яка вірує, що Ісус Христос є її Спасителем? Я маю світські бажання, чи я маю бажання догодити моєму Господу? Я маю бажання бути виконавцем волі Божої. Виявляється, Божа благодать нас навчає відріктися від світських побажань, від світських жадань, а приліпитись до виконання волі Божої, бо світ і його бажання все про мене. Тренди, мода, усе змінюється, але воля Божа залишається вічно незмінною. Слава Ісусу Христу! Сьогодні моє й твоє бажання, сьогодні воля Божа навчає нас, благодать Божа, вона навчає нас відректися безбожності, світських пожадань. Дальше воля, благодать Божа навчає нас, щоб жили чесно. Скажіть, будь ласка, жити чесно легко чи не дуже? Не дуже. Сьогодні все наскрізь так побудовано, обман на обмані, неправда на неправді. Але Божа благодать навчає жити чесно. Поможи, Господи, жити чесно. Дальше Павло каже, праведно жити. Наша внутрішня моральна чистота, наша праведність перед Богом. Є праведність перед Богом, є те, що бачить Бог. Але далі Павло говорить, і побожно в теперішньому віці. Якщо праведність – це внутрішня складова нашого життя, то побожність – це зовнішня складова нашого характеру і нашої поведінки. Божа благодать навчає нас жити праведно в нинішньому віці, праведно перед людьми, побожно перед людьми. Коли ми читаємо текст Якова, перший розділ, останні там вірші, Яків каже, хто думає, що він побожний перед Богом, але не стримує своїх уст, того побожність є марною. Яка сьогодні моя побожність? Яка побожність сьогодні кожного із нас? Божа благодать навчає нас бути подібними до Ісуса Христа. Дальше апостол пише, каже, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Що сьогодні я і ти, дорогий друже, ми чекаємо в своєму житті? Чи чекаємо ми приходу Ісуса Христа? Чи чекаємо ми появи слави нашого великого Бога? Чи, можливо, ми чекаємо наступну порцію роздачі, наступний подарок, який буде? Що ми чекаємо? Люди, які повірили в Божу благодать і отримали ось це спасіння, вони піддаються перемінам Божої благодаті. Вони розуміють, що мені потрібно змінюватись, мені потрібно навчати. Якщо раніше я робив певні гріхи, переступи, то коли я повірив в Ісуса Христа, мені не личить це робити, бо я став послідовником Ісуса Христа. Пам'ятаєте, Ісус закликає: прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. А далі Ісус каже: і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Чи навчаєшся ти і я, дорогий друже, від Ісуса Христа? Чи ми дозволяємо, щоб Божа благодать не тільки спасала нас, але й змінювала нас, наш характер, наші емоції, наше життя, наші сімейні відносини? Щоб Божа благодать нас змінювала. Бо Божа благодать явилась не тільки для нашого спасіння, але Божа благодать явилася, щоб нас змінити і нам бути подібними до Ісуса Христа. Дорогий друже, дія Божої благодаті, вона продовжується в твоєму і моєму житті. Але все буде залежати, наскільки ми приймемо цю Божу благодать, наскільки ми повіримо в силу Божого Слова і дамо право Духу Святому нас змінювати. Я твердо вірю в те і знаю, що Бог працює над нашими серцями, Бог працює над нашим життям. Але чи дозволиш ти, чи дозволю я, дорогий друже, діяти Богу в нашому житті? Давайте ми зараз про це помолимося. Господи, допоможи мені не противитись Твоїй благодаті, а прийняти Твою спасаючу, навчаючу Божу благодать. І помолимось за нашу країну. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за чудовий час, який маємо. Ми дякуємо Тобі, що Євангелія проповідується. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти є поряд із нами, близький в нашому житті. Алілуя Тобі! Ти спасаєш, Господи, Ти відкрив нам дорогу до спасіння, слава Тобі, Господи! І хтось вже прийняв цю вістку Євангелії, а хтось ще сперечається в своєму серці, в своєму розумі, Бог мій. Я прошу Тебе, Допоможи нам покоритися волі Твоїй. Допоможи нам прийняти Твою благодать, Господи, щоб вона не була намарною для усіх нас. Боже, і бути покірним Тобі, коли Ти бажаєш нас навчати, коли Ти бажаєш нас змінювати, Отче, благослови усіх нас надалі і будь з нами, Господи, нашу країну благослови, уряд президента благослови, дай мудрості правителям, які ведуть різні переговори щодо долі України, Господи, нехай прийде мир, хай повернуться військовослужбовці, хай мами і сини мають зустріч в своїх сім'ях, хай сім'ї будуть повноцінними, Боже, а в чиїх родинах є втрата, біль і горе, підтримай такі сім'ї, Отче, укріпи таких людей. Ми благаємо Тебе, будь із кожним із нас, хто дивиться нас в онлайн, чи буде дивитись в записі, благослови, Боже, хай Твоя благодать і там досягає їхніх сердець і їхнього життя. Ми просимо Тебе, будь надалі з усіма нами. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.